Ви на каналі Готуємо з Лесею Піжик, а це означає, що вам буде зараз смачно та корисно. Перед вами просто величезна порція смачного і дуже поживного салату з фетою, тунцем та бурячком. А рецепт з'явився дуже просто. В холодильнику залишилось кілька приготованих бурячків, шматочок фети був і десь там поживала в куточку одинока баночка з тунцем. Ще, звісно, трішечки зелені і величезне бажання перекусити смачно, головне корисно. Повне відео з рецептом вже є на каналі, тож переходьте і забирайте собі. Скуштуємо. Свіжа зелень, фета і дуже смачна заправка. Готуйте обов'язково і нехай вам буде смачно, як мені.